Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – письмовий докладний переказ тексту розповідного характеру з елементами роздуму, що містить однорідні члени речення. Що таке докладний переказ тексту? Якомога точніше переказувати зміст тексту. У переказі потрібно зберегти послідовність подій, про які розповідає автор, особливості його мовного стилю. Тобто бажано м, докладно переказати запропонований текст. Прошу зараз записати у зошити назву твору «Могутній патріарх лісів». Уважно слухаємо. У багатьох українських народних піснях дуб постає як символ незламної сили, могутності та непереможного довголіття. Чому? А ось послухайте. Дуби й дійсно живуть надзвичайно довго. Серед них є справжні патріархи. Дуби-довгожителі, яким буває понад тисячу років. Ще в силу давнину люди поклонялися дубові, вірячи в його чудодійну силу. Слов'яни вважали дуб священним деревом. Під цими велетнями вони приносили жертви богам, справляли релігійні обряди. Предки наші навіть грізного бога Перуна вирізблювали з дубових колод. Знайдено незаперечні докази того, що люди ще понад п'ять тисяч років тому розтирали жолуді на борошно і випікали з нього хліб. Обожнювання дуба, очевидно, зумовлено його довговічністю, надзвичайною міцністю деревини. Так славнозвісний Хортицький дуб прожив майже дві тисячі років, а на Рівненщині нині росте тисяча чотирьохсотлітній красень. Традиційно на відзнаку народження хлопчика садили молоденький дубок. Шанують дуб і в наші дні. Насаджують молоді діброви, гаї. Старі дуби охороняються законом, як найцінніший пам'ятник природи. Це весь текст. Далі ми з вами попрацюємо з цим текстом. Скажіть, будь ласка, до якого стилю мовлення віднесено цей текст? Спробуйте обґрунтувати, що вислів має елементи роздуму. Сформулюйте тему та основну думку тексту. І останнє питання. Чи помітили ви однорідні члени речення в тексті? Дайте письмово відповіді на перше питання, до якого стилю мовлення віднесемо цей текст. До третього сформулюйте тему та основну думку тексту.
Стосовно однорідних членів речення, прошу їх позначити, обвести в кружечки у самому тексті, коли ви будете його записувати. Отже, у вас, окрім того, що ви пишете переказ тексту, є ще три завдання. Перше – написати, який це стиль мовлення. Друге – сформулювати тему та основну думку. І у тому тексті, який ви запишете, позначити у кружечки однорідні члени речення, які ви знайдете. Лексична робота або робота зі словником. Є деякі слова, які можуть бути вам невідомі. Діброва, довголіття, гай, патріарх. Тобто ви це можете зараз ознайомитись. Орфографічна робота – це ті слова, які можуть викликати у вас питання. Непереможний, пишемо разом, дуби довгожителі через дефіс, священний дві ен, перун з великої літери, славнозвісний, Хортицький з великої літери, дуб, тисяча чотирьохсотлітній, пишемо одним словом. Це всі ор-, м, організаційні питання. Тому прошу повернутися ще раз до прослуховування тексту, прослухати його ще раз і тільки після цього переходити до відповіді на три питання. Нагадую, що у вас додаткове завдання. Перше – написати, який це стиль мовлення. Друге – сформулювати тему та основну думку. І тільки після цього ви починаєте переказувати текст. Переказали, і у самому тексті, який ви переказали, знаходите однорідні члени речення. Бажаю вам успіхів!